З Олександром Ковачем попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові та жителі міста. Тіло жінки знайшли рятувальники на місці пожежі в багатоквартирному будинку в Хусті. Подія сталася вчора в обід. Підроблені документи про непридатність до військової служби знайшли прикордонники Мукачівського загону в чоловіка, котрий намагався виїхати до Румунії. Між футболістами українського «Миная» та російського «Шинника» відбулась бійка на зборах в Туреччині. Подія сталася у понеділок, 13 лютого. Денний центр для людей, які піддавалися домашньому та гендерному насильству, відкрили сьогодні в Ужгороді. Тут будуть надавати соціально-психологічну допомогу. У центрі є також кімната для опитування дітей. Військові 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади записали відеопривітання з Днем Святого Валентина та Днем закоханих. Ролик опублікували у телеграм-каналі 128-ї бригади. З Олександром Ковачем попрощалися в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові та жителі міста. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міськради у Фейсбук. Там написали, що Олександр був старшим сержантом, командиром бойової машини, командиром гірсько-штурмового відділення. Військовий народився 12 квітня 1980 року в Ужгороді. Навчався у міській школі номер 7, закінчив професійно-технічне училище номер 5. Працював приватним підприємцем. Олександр Ковач загинув 9 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання біля селища Красна Гора Бахмутського району Донецької області. Поховали військового на пагорбі слави в Ужгороді. У захисника залишилася мама, дружина та троє дітей. Вічна пам'ять і слава герою. Тіло жінки знайшли рятувальники на місці пожежі в багатоквартирному будинку в Хусті. Подія сталася вчора в обід. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що про загорання повідомили сусіди. Вогнем пошкоджено частину домашнього майна на площі 4 квадратних метри. На місці пожежі рятувальники знайшли тіло громадянки 1982 року народження. Підроблені документи про непридатність до військової служби знайшли прикордонники Мукачівського загону у чоловіка, котрий намагався виїхати до Румунії. Про це Суспільному розповіла речниця відомства Леся Федорова. За її словами, подія сталася в пункті пропуску Солотвино.
Потрапити до сусідньої Румунії намагався наш 20-річний співвітчизник з Києва. Для перевірки документів разом із паспортом молодик надав інспектору довідку військово-лікарської комісії та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, у яких було вказано, що пред'явник непридатний до військової служби та знятий з військового обліку. Під час поглибленого вивчення наданих документів прикордонники встановили, що вони є повністю підробленими. Про виявлення ознак кримінального правопорушення за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів повідомлено співробітників Національної поліції.
Між футболістами українського «Миная» та російського «Шинника» відбулась бійка на зборах у Туреччині. Інформацію Суспільному підтвердив керівник прес-служби закарпатської команди Олександр Костюк. За його словами, подія сталася у понеділок 13 лютого. Щодо бійки з російськими спортсменами на фейсбук-сторінці ФК «Минай» опублікували офіційну заяву. Там написали, що причиною бійки стала поведінка футболістів РФ стосовно працівниці готелю, а також провокаційні вигуки на адресу українських гравців. Після бійки футболісти «Миная» відправилися до своїх номерів, тоді як російські гравці продовжили бійку вже між собою. В коментарі Суспільному керівник прес-служби «Минай» Олександр Костюк додав, що проблем між футболістами можна було уникнути, якби російську команду не заселяли до готелю.
Я особисто спілкувався під час сутички словесної ще, я спілкувався з керуючим готелю. Казав йому, що це ваша помилка, як ви могли поселити росіян, представників країни-терористів, з нами в готелі. Він почав з'їжджати і казати, ну ви ж ставитесь до турків добре, так підіть в номер. Наша вимога була, щоб росіян не було. Попереджали організатори, є ж організатори зборів. Вони запевнили нас, що такого не буде. А тепер вони кажуть, що це готель поселив. Без відома організаторів поселив російську команду. Вони заселились 12 числа. Я читав, що росіяни писали, що ми про це знали і вже їх чекали. Да нікому вони не потрібні, ми про це не знали. Ми прийшли на обід, здається, і просто ми проходимо біля столів, то на столі висить емблема Шинника. Ми пішли до адміністрації, запитали, що це таке, вимагати, щоб їх виселили. Їх просто пересадили в інший кут. Тут абсолютна помилка чи організаторів, чи готелю точно, чи організатори, тут я не можу казати, бо вони кажуть, що вони були не в курсі.
Це денний центр для людей, які піддавалися домашньому та гендерному насильству в Ужгороді. Ремонт приміщення тривав з жовтня 2022 року. До створення центру долучилася директорка громадської організації «Неємія» Тетяна Мачебелі. Жінка каже, більше 200 звернень від таких людей зареєстрували в Ужгороді протягом січня.
Як це починалося? На початку ми в 2021 році разом із соціальними службами міста Ужгорода і фонду ООН галузі народонаселення відкрили кризову кімнату для жінок, що постраждали від домашнього насильства. Але ця кризова кімната не є повноцінною, не є повною. До нас звернулися саме працівники цієї кризової кімнати і сказали, що от є таке в місті приміщення ще, і було би добре, щоб ви змогли допомогти нам залучити кошти. І я звернулася до представників ООН, це фонд ООН з допомоги біженцям, Верховного комісаріату ООН, агенція. І вони сказали, прошу, познайомте нас з цією проблемою. Так як в місті Ужгороді дуже велика кількість переселенців, вони прийняли рішення, що вони допоможуть місту.
У цьому денному центрі облаштували кімнату для опитування дітей. Про це розповів директор міського центру соціальних служб департаменту соцполітики Ужгородської міської ради Іван Фленько. За його словами, це перша така кімната в області.
У зеленій кімнаті є можливість психологу попрацювати з дитиною Зберігши її конфіденційність, а також всю необхідну інформацію для подальшої роботи, спрямованої на захист прав та інтересів дитини. Максимально сприяти тому, щоб повторно не травмувати психіку дитини.
Керує роботою денного центру та кризових кімнат координаторка проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» фонду ООН у галузі народонаселення Людмила Акімова.
Це можливість перенаправити жінку з дітьми, постраждалу особу в безпечне місце. Тому що якраз при денному центрі створена кризова кімната, ми не розголошуємо місце розташування кризової кімнати. Самостійно людина не може туди потрапити, вона може бути направлена туди через денний центр, через поліцію, через мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Таких дві працює, які створені фондом ООН у галузі народонаселення у місті Ужгород. І працюють вони вже з літка 22-го року.
За словами Людмили Акімової, щоб потрапити до кімнати кризового реагування, людині необхідно прийти до денного центру соціально-психологічної допомоги за адресою вулиця Генерала Свободи, 9 або звернутися за номерами, які ви бачите на екранах.
І ви знаєте, от
Залишатися у кризовій кімнаті можна до 10 діб. Після цього людей за необхідності влаштують до притулку чи інших спецслужб. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Кохання – це коли ти з-за його плеча виглядаєш подивитися, як байрактар знищує ворожу техніку.
Кохання – це робити разом коктейлі Молотова.
Кохання – це коли кожного вбитого окупанта він присвячує тобі.
Кохання – це разом полювати на ворожі танки.
Кохання – це коли одну троянду з букету він дарує тобі, а дві інші лишає на ворожому танку.
Кохання – це дивитись разом, як палають російські танки.
Кохання – це бути її бронежилетом. Кохання – це захищати Україну разом.
Українці здатні закохуватись та любити навіть під час кровопролитної війни. Нас не зламати.